Наразі проводиться затримання особи, підозрюваної у вчиненні злочину за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Даний мобільний телефон у присутності двох понятих запаковується, опечатується.
17, 18, 19, 20. 20 купюр.
Нами спільно з оперативниками Одеського районного управління поліції номер 1 викрито 36-річного посадовця, який вимагав гроші з підприємця за невжиття певних заходів щодо проведення демонтажу функціонуючих торгівельних об'єктів на території Пересипського району міста. Загальна сума неправомірної вигоди становить 22 тисячі гривень. Зловмисника затримано в процесуальному порядку. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. За скоєне чоловіку загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років. Слідство триває.